Всім привіт! Каджар, друзі, хочу запропонувати вам до продажу. Машина з малим пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Каджар дві тисячі сімнадцятий рік. На хорошій гумі. Всесезонка. Передній привід, один і п'ять дизель, автомат E D C, сімнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу. Комплектація, в принципі, пустенька. Задній парктрон має машина. Далі має круїз, має двохзонний клімат, має Bluetooth, має чотири склопідйомники регулювання, підігрів складання зеркал, електроручник, два ключі, автомат E D C робот, шкіряне кермо, е, датчики світла, датчики дощу присутні. В принципі, все, все, що є, така машина. Такий салончик в нього, ну, блютузи, флешки, це все тут присутнє, нема навігаційної системи, але вісімдесят тисяч пробігу. Ціна сімнадцять тисяч доларів. Кому він цікавий, знаходиться в місті Рівному з косячків. Значить, оце косяк від дитячого крісла стояв, ізофікс отут. Це такий з косяків по салону, які присутні. Далі. А тут, в принципі, попереду косяків фактично немає, нічого не подряпано, не потерто. Особливо так, підлога показую, багато хто цікавиться, ціла. Тут є от від каблука, тут дама їздила, зацепік ось такий присутній. Так, по задній кришці. Кришка замінена. Вона не фарбована, замінена в колір. Машина вдарена була в задню кришку. Через то, ну, через то на неї і з таким пробігом її продали в Швейцарії. Тому що ну, просто так вісімдесят тисяч вам не продадуть. Ну, кому цікаво, то телефонуйте, друзі. Значить, болти тут зроблені так, що, в принципі, навряд чи знайде, що вони тут е, фарбовані. Я думаю, що мало хто з спеціалістів зможе визначити, фарбоване, не фарбоване, але так як ми продаємо автомобілі чесно, то я про це змушений вам сказати. Ну, тут не знайдеш. Тут спеціаліста треба, я не знаю якого, щоб я сказав, що болти тут кручені чи не кручені. Далі, тут по кориті все ціле, є тут такий маленький-маленький, ну, я навіть не буду діставати, бо воно там особливо не варто уваги, там такий підігнуто, легенько дуже, є така, ну, тобто, коли в бампер вперлось, бампер оригінальний залишився, він вищелкнувся назад, отут така коцка залишилась на ньому, невеличка. А мінімальне пошкодження, в принципі, як для такого автомобіля. Гарний колір такий, з коцок, я вже сказав, коцка фарбований, четверть бампера задня була десь там ще в Швейцарії, і ця задня четверть бампера, кришка замінена просто, вона в оригінальному окрасі. На ній є такі дрібні якісь подряпини, це від транспортування все.
Подряпина. Декілька тут дрібних. Ну, це так нова пошта возить речі для вашого розуміння. Ну, в принципі, решта не фарбований, економічний, хороший автомобіль для жінки, велике місце позаду. До речі, багато хто порівнює ці каджари з кашкаями. Я вам скажу чесно, кашкаю до каджара, ну, далеко. На мою думку. Особливо, якщо взяти каджар в максимальній комплектації, і кашкай в максимальній комплектації Рено робить краще. Ну, це не я не хвалю так, як цю машину. Тут, в принципі, така справа. Ви ціну пропонуйте. Кому цікава така машина з малим мінімальним пробігом. До речі, двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, К дев'ять К, ваш улюблений робот, ну, на маленькому пробізі вісімдесят тисяч, а є ще безключовий. Доступ безключовий присутній також. Ну, комплектація така не бомж, такі як в Україні бувають вони бомж, ну, але майже бомж. Для Каджара майже бомж. Підсумок. сімнадцятий рік, сімнадцять тисяч доларів, вісімдесят пробігу, автомат, один і п'ять дизель, передній привід, шкіряне кермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, флешки, електрокермо, електростояночний тормоз, точніше складання, регулювання, підігрів зеркал, чотири склопідйомники, безключовий доступ, задній парктрон, легкосплавні диски, хороша майже нова гума всесезонка. Так, фарбовано клик бампера, клик бампера, задня кришка замінена. По салону претензії, які є, я вам сказав. Ну, зрештою, дуже адекватний каджар, якого, в принципі, з таким пробігом в Європі просто так і не придбаєш. А он ще кум вже згружає з лаветки меганчик, який скоро вже буде доступний до продажу. Так, так, фокусуйся. О, бачите, яка красуня, яка заведена. Заведена, вона, в принципі, на класній комплектації, на малому пробізі. Ось такий меганчик. Теж скоро буде тут колір графіт, диски. Ну, кому цікаво, друзі, то телефонуйте по цим меганам. Також тут, в принципі, є хетчбек, он білий, бачите? Хетчбек в класному стані, в крутій комплектації. І два таких універсала. Німецькі машини, не швейцарські. В Швейцарії щось цього разу не було що придбати. Каджар, кому цікавий, набирайте, пропонуйте свої ціни. Не пожалієте, однозначно кажу, тому що машина чесна, правдива, ну і, і гарна. І малий пробіг. Проїзди ще багато. До двісті — двісті двадцять тисяч сучасний цей E D C їздить, навіть до двохсот п'ятдесяти, якщо будете, якщо жінка буде акуратно катати, то проблем не буде точно. Ну, я так думаю. <laughs> Можливо, і ні. Це все риторика, тому що це все метал, желізо і нічого вічного не буває. Все, замовляйте огляди. Приїжджайте в Рівне купувати такі машини, скоро вони будуть в столиці, там будуть продаватися також. З середини вересня я переїжджаю до столиці і вже буду там працювати. Так що, кому цікаво вже по західні огляди і все решта, то набирайте. Всім лайк, всім добра, донатьте на З С У.